Давайте, аби вже цілком і повністю вам зіпсувати апетит, і ще раз послухаємо і подивимось на Ольгу Скабєєву, яка чомусь не задоволена тим, що відбувається на Білгородщині. Давайте почуємо.
Прямо сейчас приходят срочные новости. Вооруженные силы Украины снова наносят удары по Белгороду. Кадры, которые вы видите, мы получаем фактически в режиме реального времени. Минобороны России только что отчиталась о том, что ПВО сбило 12 украинских ракет. При этом власти Украины заявили о необходимости усилить обстрелы приграничных регионов нашей страны. Советник главы Офиса президента Михаил Подоляк, небезызвестный, сообщил, что русские должны почувствовать, что такое война. Вот когда они будут жить в бомбоубежищах, постоянно слышать сирены, тогда они хорошенько подумают. Но я сомневаюсь, что в их голове произойдет какое-то изменение. Русский мир наносит отпечаток на всех. Это прямая цитата. Ранее он же назвал всех русских рабами за то, что они не устроили бунт в России, а проголосовали за Путина.
Ну, тут хочеться сказати, і в чому він не правий. Пан Подоляк висловив думку абсолютно кожного адекватного українця. Дійсно, потрібно продовжувати те, що відбувається на Росії. Потрібно показувати росіянам, як виглядає війна наживо, не по телебаченню, не десь у телеекранах і з теплою чашечкою какао, коли вони дивляться і захоплюються, як прекрасно їхні мальчики так руйнують наші українські міста. Ні, якщо ви любите руйнувати міста, подивіться, як руйнуються ваші. І руйнуються, до речі, не українськими військами і навіть не військами із добровольчих російських формувань, а вашими ж військами, ваші каби, ваші фаби, ваші ракети і гради зараз нищать населений пункт Грайворон, нищать населений пункт Тьоткіно, нищать населений пункт Шебекіно. Звісно ж, Козинка, Горьковська і так далі зараз руйнуються за рахунок обстрілів саме росіян, саме російських збройних сил Російської Федерації. І тут про це Скабєєва ні слова не говорить. У РДК немає можливості, аби перетворити Козинку та й невеличкий населений пункт, розташований у Білгородській області, у просто попелище. Але зараз це село виглядає саме так. І саме за підтримки авіації Російської Федерації. Знову ж таки, чомусь Скабєєва скромно про це говорить, так само, як і не говорить про кількість загиблих з боку Російської Федерації, російських окупаційних військ. А їх там чимало вже буквально за останній тиждень РДК відзвітував про більш ніж 600 загиблих окупантів на території Російської Федерації. І тут вже хочеться запитати, якщо ви так воюєте за русский мир, якщо ви за русских людей, за русскую кров воюєте, чому ви не шануєте кожного загиблого, який гине якраз таки за вас, за Московію вашу? Чому ви не згадуєте їхніх імен? Напевно, тому що вам все рівно, тому що ви воюєте не за це, а саме за свої гроші, за свої гаманці, за свої амбіції та інтереси. Шкода тільки, що саме росіяни цього, на жаль, не усвідомлюють.